Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 26 грудня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 671-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати росіян, які не полишають спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Протягом минулої доби авіація ЗСУ завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також уже сьогодні вночі в районі Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму, тактична авіація наших повітряних сил успішно атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ». Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, два їхні склади боєприпасів та три зенітно-ракетних комплекси.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з п'ятьма героями. Солдата Онуфрійчука Олега, воїна військової частини А-4030, в останню дорогу провели у селі Рукшин. Молодшому сержанту Морошану Валерію, воїну військової частини А-7013, останню шану віддали в селі Остриця. Зі старшим сержантом Севастяном Ігорем, воїном військової частини А-2582, попрощалися в селі Чепоноси. Старшому сержанту Харабарі Олександру, воїну військової частини А-0998, останню шану віддали в місті Сокиряни. Солдата Воронка Андрія, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели в селі Чагор. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Підтримка військових, розбудова інфраструктури міста та ремонт водогону. Нині міський голова Роман Клічук прозвітував про ще один рік на посаді. Тож за якими змінами чернівчани могли спостерігати у 2023 році, дивіться у нашому матеріалі. 2023 рік для Чернівецької громади був складний. Однак усе заплановане вдалося реалізувати, зауважує Роман Клічук.
У 2023 році усі кошти, які в перевиконання пішло, в основному виділялися Гроші на підтримку Збройних сил України, які є в пріоритеті зараз для громади. Загальна сума з початку загальномасштабного вторгнення міська громада виділила більше пів мільярда гривень. Це <clears throat> всі витрати вони йшли за потребами на військових, які базуються на території Чернівецької області, і практично всі запити, які були у нас в громаді за 22-й, за 23 рік.
Як переконує Роман Клічук, місто закриває ті запити, які надсилають військові частини, та пояснює, що гроші надходять на рахунки військових частин і військові самостійно купують обладнання та техніку, яку потребують.
Кожне місто йде своїм шляхом. Ми пішли за проханням командирів бригад. Запити в них змінюються, їм просто так легше, простіше. Тому я думаю, це найправильніший спосіб. У цьому році ми перший раз по проханню командира однієї бригади ми просто спробували закупити самостійно запчастини до автомобілів, дрони і різні речі, які це треба було. І тому в такий спосіб ми їм допомагаємо.
Що ж стосується одвічної проблеми нашого міста із безперебійним водопостачанням, то заміна водопровідних мереж мала початися у 2022 році після отримання гранту від німецьких партнерів. Проте через воєнні дії фінансування відтермінувалось. Однак наступний рік стане переломним у цьому плані, переконує Роман Клічук.
В кінці минулого року ми заключили договір по кредитуванню з КФВ банку. І вже на сьогоднішній день ми маємо вже підписану угоду із підрядником основним. І я думаю, що вже до кінця цього року, по прогнозам, вже отримують перший транш на постачання водопровідних труб. Тому я думаю, що наступний рік вже жителі міста відчують, що зупинки водопостачання буде значно менше.
У бюджеті Чернівецької громади на 2024 рік передбачили на ремонт доріг, тротуарів та міжбудинкових проїздів понад 151 мільйон гривень. За ці кошти у місті планують капітально відремонтувати три вулиці.
По роботам, які почалися в 2023 році, я думаю, що ми завершимо всі до нового року з тих, які заплановані в наступному. Це знову ж таки, це вулиці з зношеними мережами, на які вже був оголошений тендер. Це вулиця Руська від моста до Січових Стрільців, це МВДЗ Рушинську і за Заньковецьку. Чи зможемо ми ще зробити якісь дороги, воно буде залежати в наповненні бюджету, тому що це наші є плани. Якщо Ну, а місто отримує ці кошти, можливо, такі будуть в планах ще інші вулиці.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. Спільними зусиллями забезпечуємо і фронт, і тил всім необхідним. Благодійний народний фонд на варті потреб не тільки з наших захисників, а й медичних установ. Цього разу волонтери передали ліки та медичні вироби для Хотинської багатопрофільної лікарні. Деталі далі у сюжеті.
Допомога військовим не лише на передньому фланзі, а й в глибокому тилу, де наші захисники проходять лікування та реабілітацію. Цього разу Народний фонд організував доставку гуманітарного вантажу з Румунії. Ліки та медичні вироби передали Хотинській багатопрофільній лікарні. Забезпечити заклад необхідними медикаментами вдалося завдяки співпраці з нашими європейськими партнерами з Румунії.
Цього разу, завдячуючи плідній співпраці з фондом Embrace і з румунськими колегами з фонду Ost Europe Hilfe Wien, завезено медикаменти. Окремо хотів би подякувати нашому румунському партнеру, який також долучився до організації і до надання гуманітарного медичного вантажу, домнул Еммануел Бешляга. Mulțumesc, domnule Бешляга.
Загалом Хотинська багатопрофільна лікарня отримала майже 900 кілограм ліків та медичних виробів.
Завезено медикаменти, маски, потім шприци, розхідні матеріали, системи, калоприймачі, катетери, багато санітарної гігієни. Тобто сьогодні от ці свята, завдячуючи співпраці з нашими західними партнерами, вчергове Хотинська багатофункціональна лікарня отримала гуманітарний груз ліків. Ви бачили цілий бус, і переконаний, що цю співпрацю ми будемо продовжувати і в наступному році.
Відтак передані ліки, шприци, крапельниці та інші медичні розхідники вже допомагають медикам Хотинської багатопрофільної лікарні прискорювати процес одужання пацієнтів.
Щиро дякую я і щиро дякую весь наш колектив, наша адміністрація Хотинської багатопрофільної лікарні, особисто Максиму Юрійовичу, особисто організації «Народний фонд» і нашим західним партнерам, які надали сьогоднішній день таку необхідну допомогу у вигляді ліків і витратних матеріалів. Щиро дякуємо.
Співпраця з Хотинською багатопрофільною лікарнею та фондом триває вже давно. Кілька років поспіль волонтери Народного фонду відгукуються на потреби медиків.
Вони продовжують ту роботу, яку розпочали ще за моєї каденції як народного депутата 204-го виборчого округу з центром в Хотині, коли ми взяли на себе зобов'язання відродити центральну районну лікарню і розпочали саме з інфекційного відділення. Ось бачите, воно не нове, його перекривали, ремонтували повністю, і воно перше почало приймати хворих на ковід. Як ніби передбачали, що воно буде потрібно, і навіть тоді деякі Хворі шуткували, що в Хотині краще лежати, ніж в Чернівцях, бо більш нове обладнання, новий ремонт і якісніші послуги.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Допоможе ідентифікувати полеглих воїнів, які вважаються безвісти зниклими. У Чернівцях відкрили сучасну повнопрофільну молекулярно-генетичну лабораторію. Детальніше про те, яке значення вона має для Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, розповідаємо далі.
Дослідження біологічного матеріалу людини, виділення з нього ДНК-профілю, а також встановлення родинних зв'язків. У Чернівцях відкрили сучасну повнопрофільну молекулярно-генетичну лабораторію, яка наразі є 11-ю в Україні. Вона допоможе при розкритті кримінальних справ, а також у ідентифікації неопізнаних осіб та тіл.
Родича в Дніпрі або в Запоріжжі, з нього відбирають. Потужності цієї лабораторії досить суттєві. Якщо раніше експерти могли працювати і досліджували 100 об'єктів за місяць, то ця лабораторія дозволяє дослідити протягом дня 100 об'єктів. Для того, щоб дослідити 100 об'єктів, це зазвичай біологічний матеріал живих людей, а також біологічний матеріал, вилучений з нерозкритих злочинів, з слідів, контактних слідів чи інших предметів.
У кожної людини є власний ДНК-профіль, який не має аналогів у світі. Завдяки мережі таких лабораторій з кожного куточка України в автоматичному режимі цілодобово всі ДНК-профілі з нерозкритих справ стікаються до центральної бази.
Як тільки відбувається процес ідентифікації сліда, вилученого в Чернівцях з ДНК-профілем, який виділено там на східній частині України чи центральній, в автоматичному режимі ми повідомляємо адміністратор центральної бази ДНК, що відбулося співпадання ДНК-профілю, виділено, наприклад, в лабораторії Чернівецькій, з ДНК-профілем, виділено в лабораторії Харкова, Запоріжжя, там східного регіону. Це дуже швидко прискорює взагалі процес ідентифікації, насамперед тіл і розкриття ідентифікації встановлення злочинців.
В умовах війни створення таких повнопрофільних молекулярно-генетичних лабораторій має надзвичайне значення, адже дозволить родинам безвісти зниклих військовослужбовців мати шанс на ідентифікацію тіл полеглих воїнів.
З нового року вони вже будуть проходити практичне навчання. Я думаю, що це в перспективі 100% буде. І ми, і органи поліції, слідство займається відбором зразків родичів військовослужбовців, зокрема, і потім ми з цими зразками працюємо і поміщаємо їх в чергу в базу яка тепер уже називається ЕРГІЛ, для того, щоб потім можна було порівняти і дійсно знайти цих людей.
Для роботи подібних ДНК-лабораторій по всій Україні підготували 90 висококваліфікованих генетиків, представники яких працюватимуть і в Чернівцях.
Наразі ми підготовили персонал. У нас створений відділ біологічних досліджень в кількості 5 людей, які мають необхідну експертну спеціальність для проведення досліджень на цьому обладнанні. Вони проходили певне навчання, проходили навчання в Києві, як теоретично, так і практично. Практично працювали на такому ж обладнанні, яке ми зараз встановили в Чернівецькій області.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
На Буковині в межах села Тарашани трапилось ДТП. 37-річна жінка, керуючи автомобілем «Тойота», збила велосипедиста. Внаслідок аварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Тіло загиблого поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. Ще одна автопригода з потерпілою трапилась в селі Веренчанка. Попередньо поліцейські з'ясували, що 25-річний буковинець, керуючи автомобілем, збив 12-річну дівчинку. В результаті зіткнення дитина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. У селі Боденець внаслідок порушення правил дорожнього руху легковик з'їхав в кювет з подальшим зіткненням з деревом. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто з чоловіків перебував за кермом на момент аварії. В результаті ДТП 26-річний буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Ще 5 людей, які перебували в салоні автівки, доправили до лікарні для надання відповідно медичної допомоги. А у Недобоївцях 73-річний житель міста Новодністровськ не впорався з керуванням автомобіля «Опель», допустив зіткнення з відбійником з подальшим перекиданням транспортного засобу. У результаті аварії водій отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. На Буковині за минулі вихідні трапилося понад десяток пожеж. Так, 25 грудня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей займання сталося в житловому будинку в селі Ошихліби Чернівецького району. На момент прибуття пожежно-рятувальної частини вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. За словами очевидців, власниця будинку перебувала у палаючій будівлі. Вона впала в одній з задимлених кімнат і самотужки вибратись звідти не змогла. Вогнеборці відшукали її та винесли на свіже повітря. Вогнем знищено перекриття та горище будинку. Інші пожежі мали місце у місті Чернівці та Дністровському і Вижницькому районах. Вчора, 26 грудня, на території області трапилися ще 4 займання. Так, у місті Чернівці одна пожежа виникла у приватному будинку, де власниця, літня жінка 1934 року народження, залишила без нагляду свічку, від якої сталося загорання. Задимлення побачили сусіди та викликали рятувальників. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів Площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Так як повідомили очевидці, власниця перебувала усередині. Від вогню постраждали речі домашнього вжитку та частково перекриття будинку. Ще одна пожежа у місті Чернівці виникла у приватному житловому будинку. Вогнем знищено перекриття будинку, горище і речі домашнього вжитку. Причиною пожежі стало недолік конструкцій та порушення монтажу печей та димарів. Ще дві пожежі мали місце у Дністровському та Чернівецькому районах. На Буковині правоохоронці викрили 4 осіб, які причетні до вчинення наркозлочинів на території регіону. Під час досудового розслідування працівники поліції встановили, що четверо мешканців міста Новодністровськ, чоловіки та жінки, налагодили схему шляхом збуту особливо небезпечних наркотичних засобів. За місцем проживання фігурантів правоохоронці провели обшуки, під час яких виявили та вилучили наркотичні речовини, кошти, отримані злочинним шляхом, та банківські карти, чорнові записи, матеріали для фасування наркотичних засобів. Все вилучене правоохоронці направили на експертизу, результати яких засвідчили, що товар у своєму складі містить небезпечний наркотичний засіб метадон, обіг якого в Україні обмежено. Відповідно до санкції статті, порушникам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Допомагали окупаційній владі на Херсонщині. Шевченківський районний суд Чернівців заочно виніс вирок двом колаборантам. Зокрема, 15 років проведе за ґратами староста села, тимчасово окупованого російськими військами, за допомогу загарбникам. А фермер за підтримку ворогів отримає термін 9 років позбавлення волі.
Староста села Томина Балка Білозерської селищної громади на початку окупації одразу перейшла на бік ворога, оскільки захотіла зберегти владне крісло. Тому швидко перевзулась і всіляко допомагала новим господарям завоювати прихильність односельців. За це і отримала посаду заступника глави фейкової Білозерської районної адміністрації. Перефарбувався і директор приватного фермерського господарства із Генічеського району. Свого часу цей уродженець Волині переїхав до села Подове і заснував там фермерське господарство з вирощування овочів. Після захоплення окупантами частини Херсонщини фермер добровільно почав агітувати своїх земляків брати активну участь у псевдореферендумі і зробити, так би мовити, правильний вибір – проголосувати за приєднання до Росії. За лояльність пропонував односельцям по 10 тисяч рублів від окупаційної влади, а тих, хто має проукраїнську позицію, попереджав про імовірні наслідки.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.